Люди це мають бачити і це мають люди чути. Здорово!
Вітаю.
А, а ми з тобою часом не спілкувались?
Maybe, может быть.
Точно! Я згадав, але це було дуже давно.
Если вы украинец, почему вы говорите здорово? Это же кацапы так говорят.
<laughs> Ні-ні-ні. Я з тобою спілкувався, я згадую, про що я з тобою спілкувався. А, ти звичайний манкурт. Точно, точно, точно. Чи я помиляюсь?
В смысле я манкурт?
Ну, не знаєш, що, хто такий манкурт?
Ну давай доказывай, что я манкурт.
Ну, ну чи ти...
Ты сам знаешь, что такое манкурт?
Знаю. Людина, яка втратила історичну...
Кто автор этой, этой книги? Кто автор этой книги? Кто автор этой книги?
Я не знаю, я знаю, хто такий манкурт.
Прочитай. Плач о манкурте.
Людина... Я не буду читати, я на пам'ять знаю.
Чин, Чингиз Айтматов, да? Теперь слушай. Схуя ли я манкурт? Я казах, я знаю свои традиции и обычаи, я знаю свой язык.
Бо тому що ти втратив свою історію. Бо тому що та, ні, не знаєш.
Хорошо, давай. Какие казахские слова знаешь? Говори.
Навіщо ми? А, точно я з тобою спілкувався. Точно.
Ну давай говори, какие казахские слова знаешь.
Навіщо мені знати?
Ты молчишь, что ли?
Навіщо мені знати казахські слова? Я знаю українську, я знаю свою мову, я знаю свою культуру.
Ну это правильно, так и должно быть.
А ти не знаєш.
Почему?
Ну, я впевнений в цьому. Просто на сто відсотків. Просто тому, що ти жив в зросійщеному, зросійщеному суспільстві.
Эй, я всю жизнь жил в Казахстане, блядь.
Але спілкувався мовою окупанта.
Ой, блядь.
Так? Так?
Сейчас.
Що ти мені показуєш?
Ты хотел сказать, что я жил на России, что ли?
Так.
Да, я жил при СССР, к сожалению.
Я теж, і що? Але я свої культури не забув.
А почему ты решил, что я не знаю свою культуру?
Бо тому що ти повністю став росіянином. Ти навіть не казах, навіть близько тебе вже казахської нічого немає. Окрім зовнішньості.
Что означает Крым?
Е, ой, забув. Знав, забув, чесно.
Ты не знаешь. Ты не знаешь.
Я знаю, що таке означає е, кримською мовою сарай.
Сарай – это тюркское слово. Арба – тюркское слово.
Ну так, запозичене теж.
М?
Запозичене.
Храм, храм. Это означает обрез.
Храм теж чув це слово, теж знаю.
Обрез.
Теж знаю. А знаєш, чому я знаю це? А знаєш, чому я знаю це? Бо тому, що я людина, яка чує те, що другі не чують.
Ты обычный нацист. Да-да-да, ты обычный нацист.
Ха-ха-ха. Я ні. З чого ти взяв?
Ты нацист. Ты нацист.
Я, я знаю, як казахи, е, казах переїхав, переїхав, переїхав...
Смотри, а, даже вот я вообще, когда встречаю украинцев, подожди, рот закрой.
Ну, кажи.
А,
Просто про казаха собі хотів сказати.
смотри, в Казахстане проживает более триста пятьдесят тысяч украинцев, да? триста пятьдесят тысяч украинцев в Казахстане.
Хто? Знаю, що проживають. Велика кількість.
Смотри, я не говорю украинцам об этом, да?
Чому?
Но я тебе конкретно скажу, более семьдесят-восемьдесят процентов из них топят за рашку.
Так, бо тому що вони живуть у російській бульбашці, у російському оточенні, російському, російському інформаційному полі, і вони абсолютно не вистрілюють.
Основная масса их живет на севере Казахстана.
Не вис...
Я живу на западе Казахстана, город Атырау.
А, ну там менше, там менше зросійщеного, менше населення зросійщеного. А оця частина Казахстану, яка повністю російська, вона за Росію. До... Супер! Кла... А, тут... Ой, та ти ж молодий чоловік! Ти ж молодий чоловік, сімдесят дев'ятого року народження. А чого?
Вопросы есть?
Чому ти так за, чому ти так за російське топиш, скажи мені?
В смысле российский? Я украинский язык я плохо знаю.
Ну, а я не я, ну, ну і що, що ти погано знаєш?
Почему ты говоришь, что я топлю за рашку?
Бо тому що ти просуваєш російське. У себе, у себе в Казахстані. Скажи, що я не правий.
Послушай, я, я с казаками со своими общаюсь на казахском, потому что ты, ты дашь мне сказать?
Ти, ти виходиш з вулиці і чуєш російську мову? Даю, кажи.
Смотри, знаешь такого стримера?
Стрімер знаю, що онлайн-трансляції.
Я сейчас покажу. Знаешь такого стримера?
Е, це з правої сторони?
Да, в футболке который.
Ні, наз... скажи мені, як його звати, я не знаю.
Худайберды. Канал называется Туркмен Одесский. Я его постоянно смотрю.
Так.
Он одессит.
Так.
У него мама украинка.
І?
Когда отец умер, они переехали в Украину.
Так.
Он бывший, он бывший військовий, собирает донаты
Так. Молодець, супер, клас.
на збройные силы.
Так, молодець.
Почему тогда, если я его смотрю, я топлю за Россию? Скажи мне, пожалуйста.
Ти хочеш сидіти на двох стільцях. Знаєш чому? Бо коли ти виходиш з дому, ти не робиш зауваження, що в тебе в одному, що в тебе рідною в дому, в твоєму домі розмовляють чужою мовою.
Ладно, я промолчу, да, из-за того, что ты... Я уважаю твой флаг, Украина, слава Украине. Я пошел дальше.
Героям слава!
Я, у меня нет желания. Мне встречаются такие, как ты, я с ними просто не хаюсь, я просто ухожу. Давай.
Звичайно, бо тому що ти не витримаєш позиції.
Удачи.
<laughs> О, я з ним спілкувався, друзі. Так, він, він так якби за, за Україну, але, розумієте, ну, таку Україну, совєтську Україну, він за совєтську Україну. Не таку Україну, щоб Україну, а совєтську.
За радянську, за радянську. А ну качаємо на москальській мові тут трындеть.
<laughs> Це те.